Верніть по Вороніж, там тут страшно. Росіяни дедалі більше відчувають на собі війну. Вважайте мене циніком, але як на мене, це все ж таки справедливо. Ми знищуємо російські бази та військову техніку у них на землі. А звичайні громадяни того й диви, задумаються. А чи не бреше їм Путін, коли розповідає про те, що все йде за планом? Ну, наприклад, ось так було сьогодні у Тверській області. Ой, давно Короче, долетел куди надо. Щодим побіг. Опять позаводу попали. Ахрен. Тому не дивно, що росіяни ставлять логічне питання про те, де ж їхнє ППО, якщо українські дрони залітають дедалі частіше та глибше на російську землю. Путін до слова, хоч і каже, що йде все у нього за планом, але вочевидь він боїться за свої кораблі в окупованому Криму. Зокрема, ну точніше, він боїться за те, що від цих кораблів залишилося. Всі понімаємо возростаючу степень геополітичного напряження в сучасному світі. Слухаємо регулярні угрози в адрес Росії со стороны правящих кругов ряду стран і навіть видим конкретні действия по реалізації этих угроз. Звісно, до к этому відноситися максимально серйозно, просчитывать всі можливі ризики і планувати адекватні відповіді. укріплять наші ворожої сили і воєнно морський флот. І це очевидно стає вже навіть для Путіна людини, яка в 21-му сторіччі приймає доповіді на папірцях та живе у своїй інформаційній бульбашці. І Якщо навіть він каже про необхідність захисту кораблів, то просто уявіть. Яка там реальна ситуація із цим зараз? Українські морські дрони дійсно змінили ситуацію в Чорному морі. Настільки змінили, що диктатор, схоже, що вважає, що для деяких його кораблів буде більш безпечно перебувати в акваторії Азовського моря. Ну, принаймні, це кажуть у наших військово-морських силах. Ну і звичайно, логічне питання у росіян виникає: а де гроші? Ну, диктатор ж звітував про те, що на оборону у нього зростають витрати. Але, попри це, системи ППО виносяться, кораблі тонуть, НПЗ горять, бази і склади з БК підриваються. Так а куди все пішло? Ну, питання тут риторичне. Направду, навіть прихильники диктатора не можуть не казати про те, що масштаби розкрадання в армії Росії шалені. Відтак. Колишній прем'єр-міністр Росії, а нині затятий путініст Сергій Степашин, заявив, що російські військові жаліються на те, що їхня велика могутня наддержава не здатна забезпечити обмундируванням тих окупантів, які йдуть загарбувати Україну. до вам просьба, депутати. Ну, посмотрите, є очевидні речі. Ну, побираються під час нашого воїна Я просто знаю, що час не буду я афішувати ці речі. Эти зарплаты, которые мы им дали, половина забирается. Мы что, сейчас не можем это решить, что ли? Это вот маленький, казалось бы, вопрос. Но он касается паровой защиты, национальных интересов наших защитников. Не бла-бла, а людей, живых, настоящих, рискующих своей жизнью. Вот давайте из этого исходить. А в мене є інша пропозиція. Може, ну его на то СВО и ты. Ну просто це ж абсурд. Путін, ну точніше, його режим загалом має забезпечувати стабільне та нормальне життя в Росії. Ну, має Має. натомість, замість цього він все спрямовує на війну, та багато грошей буквально висмикує з бюджету. Ну, зокрема із тих галузей, які якраз таки відповідають за нормальне життя в його країні. Як наслідок, грошей у багатьох немає. Ну і тому росіяни йдуть на війну, аби заробити. Путін же ж їм обіцяє. Купу рублів, елітний статус і бла, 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 бла. Що він там ще їм обіцяє? Але як кажуть, обіцяти це не значить одружитися. Тож навіть найманці, я не кажу вже тут про добровольців, там отримують далеко не все те, що потрібно для ведення бойових дій. І ті, у кого і без того не було грошей, вони апріорі не можуть собі докупити в якомусь воєнторгі щось там додаткове, то йдуть воювати із тим, що є, що дала держава. А держава дала умовно квиток в один кінець: – прохід до хробаків в українській землі. Бо ось що відбувається із тими, хто дивом вижив, отримав поранення та повернувся до себе в матушку Росію, яку він захищає. то нас Министерство обороны Российской Федерации обмануло в плане проведения военно-врачебных комиссий в плане выплат, согласно приказа 98 от 5 марта 2022 года. Просим вас, Владимир Владимирович Путин, верховного главного командующего, восстановить нам все наши льготы, все наши выплаты, потому что указ 98 как-то странно работает за гибель бойца. Подразделение Шторм з идет единовременная выплата в размере 5 миллионов рублей, а увеченным и тяжело раненым единовременная выплата в размере 3 миллионов рублей почему-то не распространяется. Почему получается, почему так получается, что закон не работает на всех, а работает как-то односторонний. Путін відправляє солдатів в Україну не для того, щоб вони вижили, а для того, щоб вони там просто загинули. Тому і виплати, якщо комусь і доходять, то це лише родичам тих, хто таки помер. Ну а ці поранені, очевидно, не підпадають під категорію тих, хто має право отримати путінські деньги. Просто от наступне, що я скажу, це якраз про те, наскільки чинний режим в Росії не бачить та не чує очевидних на перший погляд речей. Поки... мальчики российские страждают, Путин отдает наказ своему флоту отрепетировать войну в Балтийском море. Российский флот отрепетировал начало войны в Балтийском море. Учения проведены на фоне нарастающей напряженности с имеющими выход к Балтике странами НАТО. Корабли Балтфлота в ходе маневров отработали отражение налета беспилотников І без екіпажних катерів условного противника, а також виполнили упражнення по постановці радіоелектронних помех. Об этом сообщает Інтерфакс со ссылкой на пресс службу флота. І так і хочеться йому сказати: ну господі, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Ну ти розбери спочатку зі своєю країною. Ну, яка тобі там Балтія, яка тобі Латвія, Литва, Естонія потрібна, яка Фінляндія до слова? Навіть не всі зед-блогери, неосталіністи. Це розуміють. Ну, типу, що диктатор розповідав, коли починав так звану СВО: що НАТО наближається в Україну, і вони не можуть допустити того, щоб Альянс настільки близько підійшов до їхніх кордонів. Добре. Фінляндія вступила до НАТО. Альянс підійшов близько до кордонів. Чому Путін це схавав? Далі наш гарант сообщає, що вступлення Фінляндії і Швеції в состав НАТО угрози для Росії не представляють. У России нет проблем с этими государствами, со Швецией и с Финляндией. Поэтому в этом смысле непосредственная угроза расширения НАТО за счет этих стран не создает. Но расширение военной инфраструктуры на территории этого региона, безусловно, вызовет нашу ответную реакцию. То есть, если оно в Финляндии проблем не создает, а почему оно на Украине проблемы создает? Но вы понимаете, что от границы с Украиной до Москвы гораздо дальше, чем от границы? Финляндии до да, Питера, который является одним из финансовых центров, одним из важнейших портов, одним из важнейших железнодорожных узлов нашей страны. Поэтому, если что, вот Питер опять находится под очень серьезной угрозой. И если что, его тоже придется оборонять из последних сил, но это будет делать гораздо сложнее, потому что Ви Фінляндію здали далі самі блоку НАТО, є по пособственної риторики, нашим уже даже не потенціальним противником, а настоящим противником. Це він просто не розуміє. Це просто геополітична перемога Путіна. Все так і було заплановано: поставити, як каже цей персонаж, пітер під гіпотетичну загрозу з боку НАТО та втратити понад півмільйона людей в Україні. Направду буквально вчора говорили про те, що пропутінські канали на Росії обережно демонструють невдоволення певними діями диктатора. А виявляється, що подібне відбувається і на федеральних каналах. Ну, от, зокрема, скажений пропагандист Соловйов не розуміє, що для диктатора є подією такого рівня, коли усьо всі червоні лінії були перейдені. Та власне Соловйов не розуміє, чому немає реакції на очевидні поразки для Кремля. Президент достаточно четко обозначил нашу позицию, что никаких превентивных, никаких демонстрационных ударов пока в этом необходимости нет. Надо будет применить. Но это, если, так сказать, произойдет нечто экстраординарное в плане, так сказать, существования нашего государства. На а этой... как мы поймем, что произойдет нечто экстраординарное? Для нет, меня ну... раньше экстраординарно, что наше государство был бы удар по Белгороду. Гибель мирних жителів а. що такое екстраординарне? Удар безпілотниками по Кремлю, який був относительно недавно, не екстраординарне? Я ще раз. Ну тобто на всіх рівнях простежується невдоволення на рівні звичайного росіянина, з якого почався випуск, на рівні політиків, на рівні СВОшників цих та на рівні передових пропагандистів. До чого це призведе? Та думаю, що поки ні до чого. Бо це все ж таки Росія. Народ терпіл. Але те, скільки вони ще зможуть сидіти та терпіти, це вже питання часу. Отже, ставитиму тут крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це і дійсно найголовніше. До зустрічі!